Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ліза Хлопкова, це канал Ліза про дизайн. Сьогодні у нас дизайн новини і не тільки, так що беріть якийсь, не знаю, смачний напій або паралельно можете працювати і дизайнити, а ми погнали! Видання ain ua представило оновлений логотип та айдентику. У логотипі зберігся так званий bubble, але тепер це просто стилізована літера А. Як заявило видання, це лише перший крок до змін, далі буде більше. Окрім цього, вони також працюють над оновленням сайту і незабаром представлять повністю нову версію. А також планують розширювати фокус своїх матеріалів, які публікують на сайті. Ми з вами обов'язково переглянемо, які там зміни, тому не забувайте підписуватись. А якщо бачили мене на ain ua, пишіть в коментарях, мені буде дуже приємно. Тепер навіть лінкедін тестує відео в схожому форматі, як на тікток. Так, минулого тижня вони підтвердили, що випробовують короткі відео у новій вкладці відео в додатку. Один з користувачів з бета-доступом навіть продемонстрував, як це виглядає. Компанія Disney внесла деякі незначні, але помітні оновлення в логотип і екран заставку для потокового сервісу Disney плюс, що, ймовірно, вказує на його неминуче злиття з Hulu. Найбільшою зміною є новий колір, який, здається, є поєднанням оригінального синього фону, це стара версія логотипу Disney, та зеленого, який зараз використовує Hulu. Лише за номінальною вартістю оновлений дизайн, який вже можна побачити на вебсайті Disney плюс і в різних магазинах додатку, має сенс для корпоративного гіганту. Окрім очевидної єдності з Hulu, завдяки такому цікавому рішенню з кольорами, нове лого таке також стає більш помітним на тлі моря синьо-чорних логотипів, які використовують конкуренти, такі як Prime Video, Paramount та багато інших. І, до речі, я взагалі таке обожнюю, тому що завжди цікаво, що там дизайнер такого придумає. А я хочу нагадати, що я веду також практичні уроки по дизайну в дуже класному форматі у мене на Patreon за місячну підписку. І так як формат незвичайний, я вирішила попросити реальні відеовідгуки, казати все, що захочуть стосовно мого Patreon. Давайте глянемо, що там.
Я є патрончиком Лізи ще з дві тисячі двадцять другого року.
Два роки дивлюсь Лізине відео, працюю в діджитал-агенції. Лізин Patreon – це, напевно, єдине місце, яке я готова рекомендувати всюди і всім. Ви завжди знайдете там щось, чого ви не знали, але для роботи це було ну must have, прям really.
На Patreon багато безцінних порад, власного досвіду Лізи.
До цього щось ніякі курси мені не розповідали ось ці закуліси, що є в дизайні, яка якраз займає дев'яносто відсотків вашої роботи в справжньому, справжній сфері, а не просто на викласти в портфоліо якусь роботу.
Крім вивчення U X законів та аналізу, мені це, ці знання допомогли при роботі, при обґрунтуванні своїх думок і дизайн рішень. А також в мене покращилась надивленість, оскільки у Лізи є багато уроків, де вона дизай-, де ми дизайнимо разом. В мене покращилась надивленість, і я стала створювати кращі, чистіші, приємніші дизайни.
Не бійтесь спробувати. Можливо, для вас це стане, як і для мене, повним відкриттям, яке, ну, змінило мою взагалі дизайнерську роботу тільки в кращу сторону.
Побачимось!
Па!
Дуже багато чого навчитесь, і будемо і дизайнити разом, і всі U X-закони, і якісь важливі правила. Дуже класні відгуки, як ви бачите, чекаємо, вас там дуже не вистачає. Повірте, ви не пожалкуєте, я сама кожен день цим займаюсь і намагаюсь робити все, щоб ви як дизайнери могли там отримувати якомога більше корисної і виключно потрібної для вас інфи. І, здається, у мене це дуже добре виходить. Да, чекаю на вас, там вже майже двісті матеріалів, і у вас одразу буде до всіх них доступ. Тепер ви можете використовувати chat gpt без облікового запису. Про це першого квітня OpenAI повідомили на платформі X. Не потрібно реєструватись, і процес стане набагато швидше. Щоправда, в такому випадку ваша історія чату не зберігатиметься, і ви не зможете дивитися і там на минуле, і ділитися з іншими. До речі, за даними OpenAI, більше ста мільйонів людей у ста вісімдесяти п'яти країнах щотижня використовують chat gpt. Однак щомісячна відвідувальність менш потішна і дещо впала порівняно з максимумом, досягненим у травні двадцять третього року, коли кількість відвідувань перевищила один мільярд вісімсот мільйонів користувачів. Я не знаю, такі цифри навіть важко запам'ятати. Пам'ятаєте, в минулому випуску «Дизайн новин» ми говорили про те, що Ілон Маск планує запустити програму ікс тіві для смарт-телевізорів Amazon і Samsung. А також, е, програма повинна виглядати як YouTube ідентично. Якщо ні, то після цього відео повертайтесь і подивіться інші випуски у мене на каналі, випуски, і підпишіться. Так от, е, зараз можете переконатися на власні очі, бо дослідник додатків, е, о джі опублікував відео, в якому показано, як виглядатиме інтерфейс майбутнього додатку. Ви можете побачити екран входу, домашню вкладку, вкладку пошуку, все це є.
Платформа веб-дизайну Canva придбала набір творчих програм Affinity, позиціонуючи себе як конкурента контролю Adobe над індустрією цифрового дизайну. Нещодавно Canva оголосила про угоду, яка передає компанії право власності на Affinity Designer, Photo і Publisher. Це три популярні творчі програми для Windows, Mac та iPad, які надають функції, подібні до програмного забезпечення Adobe Illustrator, Photoshop і InDesign відповідно. Офіційні цифри угоди не розголошуються, але видання Bloomberg повідомляє, що воно оцінюється в кілька сотень мільйонів британських фунтів. Завдяки Affinity та її дев'ятистам співробітникам у Великій Британії Canva має більше можливостей конкурувати з Adobe на широкому ринку творчого програмного забезпечення. Дуже буде цікаво за цим спостерігати. А ви, щоб за цим спостерігати і не витрачати часу, це не шукати оці всі новини, знаєте, на оцих новосних пабліках постійно сидіти, роботи у всіх багато. Підписуйтесь просто на канал і на ньому отримуєте новини просто отак от вам, зразу зі скрінами, з монтажем, ну що може бути краще. А я буду дуже рада а, вашій підписці. А коментар взагалі, ну, найкраще. Протягом останніх тридцяти років Microsoft забували оновлювати одну функцію Windows. Дев Пламер, розробник Microsoft, розповів цікаву історію про те, як діалогове вікно формат диску було створене багато років тому у себе на публікації Wix. Пламер створив базовий інтерфейс користувача, який додав до кодової бази Windows як тимчасове рішення, доки не з'явиться елегантний та покращений інтерфейс. Це покращення інтерфейсу так і не відбулось. І майже тридцять років по тому тимчасове рішення Пламера все ще використовується Windows одинадцять і сьогодні. Да, отак от, а ви питаєте про помилки там або ще щось. Процес виглядає як у людей, як і у великої компанії, так і у меншої. Свої просто приколи, тому не бійтесь помилятися. В Фейсбуці, пам'ятаєте, там взагалі різні іконки викатили. Це така дуже груба помилка, і знаєте, це якщо б зараз хтось побачив, що ви зробили не той пакет іконок, стільки хейту було. А он Фейсбук це зробив, come on. До речі, про це розповідала у себе на телеграм-каналі Ліза про дизайн. Там я завжди на емоціях залітаю і спілкуємося там між собою, так що чекаємо на вас там.
Apple може відмовитись в iOS вісімнадцять від одного з головних правил у дизайн-системі закріпленого розташування іконок і віджитів. Прямо як в Android, значки програм можна буде вільно переміщати, залишаючи порожні стовпці, пробіли між ними і рядки. Представлять iOS вісімнадцять у червні. Взагалі дизайн системи – це дійсно складна тема, але, на мою думку, кожен дизайнер просто мусить з нею взагалі ознайомитись, знати хоча б що це. У мене, до речі, на Patreon ми робили серію конспектів, де чітко на простою мовою на прикладах описуємо дизайн системи і що це. Але в кожному разі шукайте інформацію про це. І в відео «Трушний дизайн» я показую, там у мене є рубрика на Патріку, де трушний дизайн.
Погнала, вже перший стався трушний момент. ю ай-кіт і дизайн систем. Ти по факту як конструктор це і складаєш. Керівництво по стилю бренду. Розробник вже почав робити дизайн, і я жорстко не тупила. Ти береш ці штуки, зараз я її пофарбую. Далі давайте розглянемо Spotify. Ну, вони не найкращі для референсу. Просто раз додаєш це в один клік. Та, це все круто. Повернемось назад. А Solitary Confinement – це два з половиною тижні назад сайт виглядав отак. Три дні на те, щоб я почитала документ.
Я показую за місяць, якщо я там дизайнила і так далі, які помилки робила, і там я також це демонструю. Google представляє кілька оновлень, які мають на меті зняти стрес під час планування подорожей та екскурсій. Починаючи з минулого тижня, в понад сорока містах США та Канади Google карти відображають користувачам списки рекомендацій щодо місць, які варто відвідати чи в яких можна поїсти, наприклад. Алгоритмічна згенерація рекомендацій Google включає щотижневий а, випуск міст, популярність яких нещодавно зросла. А в Google пошуку тестується нова генеративна, генеративна функція штучного інтелекту, яка надасть зразок маршруту, коли користувачі будуть шукати ідеї для подорожу. Насправді, чому я вам розповідаю про це? Хочу вам нагадати, щоб коли ви будете дизайнити ем, свої наступні дизайни, дріблшоти і так далі, не забувайте додавати якісь ей ай-фічі, там ніби оця фіча буде робитися ей ай. Це дуже важливо в дизайні. Будьте в тренді, це покаже, що ви слідкуєте за тенденціями і значно підвищить ваші шанси набрати лайки на Dribbble або знайти ваших клієнтів. Пам'ятайте про це реально. Adobe анонсувала нову платформу для створення реклами на основі штучного інтелекту, яка має на меті полегшити створення маркетингових кампаній. Нова програма Gen Studio була представлена під час Adobe Summit. Gen Studio слугує фактично центром для рекламних кампаній, надаючи такі речі, як набори брендів, різні інструкції та інструменти на основі штучного інтелекту, які можуть генерувати фони чи забезпечувати загальний тон бренду.
WhatsApp працює над розміщенням Meta ей ай прямо у себе в рядку пошуку. Замість того, щоб відкривати бесіду Meta ей ай, користувачі зможуть почати вводити текст у рядку пошуку, щоб отримати відповіді від чат-боту. Про це повідомили користувачі, у яких бета-версія. І, до речі, Instagram також запустила, і це от перша функція нова Instagram, якою я дійсно користуюсь. Я реально, мені це допомагає, я пишу пости часто англійською, і я прям там пишу, або коли я нещодавно планувала зробити дуже важливу покупку, я попросила, щоб він мені скинув фото в цьому кольорі конкретно, бо там великий вибір кольорів я не могла обрати, тому цим ей ай я реально дійсно користуюсь. Ура! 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 І у нас також новина за Lamborghini. Вперше за двадцять років після останнього оновлення вони змінюють свій логотип у вигляді бика та щита. Італійський автовиробник оголосив про ребрендинг, який включає в себе новий спрощений логотип, що став частиною широкого процесу трансформації, спрямованого на стійкість і зменшення викидів вуглецю. У межах цього ребрендингу також було створено новий шрифт, який відтворює чіткі лінії та елегантність автомобілів і буде використовуватись у всій комунікації компанії. Новий логотип зазнав змін саме завдяки шрифту та мінімалістичним, але більш виразним кольорам. Ребрендинг обумовлений новою стратегією компанії, яка передбачає адаптацію візуальних деталей бренду, щоб краще передавати їх сміливість, неочікуваність і аутентичні місії. Да, отак от. Угу. А це кінець цього відео. Щоб зустрітися у новому, не забувайте підписуватись на канал, буде багато чого цікавого. У мене також є інший канал Ліза Хлопкова, там більш життєві відео, влоги з дизайн життя, якісь мотиваційні відоси, все там є. Запрошую, дивіться і до зустрічі в нових випусках. З вами була я, ваша Ліза, і дизайнимо.